тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Цей український серіал показують вночі і маркують жовтим трикутником. Чому? Бо вважають його розпусним. Це проект «Файно». І сьогодні ми говоримо про перший український еротичний серіал. Цей серіал називається «Острів любові». Його сміливо можна назвати ще український Декамерон. Бо за сюжетом на острові любові збираються семеро чоловіків, які називають себе лицарями любові і розповідають різні пікантні історії зі свого життя і не тільки свого. Наприклад, в одній історії йдеться про молодого хлопця Федуся. Між сільськими дівчатами, молодицями та навіть вдовицями розпалюється справжня боротьба. Всі вони бажають отримати свій шматочок любові від нього, а той не скупий, усіх обдаровує. Він зваблює навіть молоду німу циганку. Зрештою, місцеві чоловіки тягнуть хлопця до суду, хочуть, аби його покарали за розпусну поведінку. Але суддя цього не робить. Натомість його карає одне з його мимовільних захоплень. В іншій історії, це серія п'ять, молодий студент закохується в офіціантку, яка працює у львівській ресторації. Всі звуть її Киценька. Вона погоджується поїхати з ним до Відня, якщо той принесе їй гроші. Хлопець виконує її умови, вони разом проводять чотири дні. А на п'ятий Киценька зникає. Через багато років вона повернеться до нього, але хеппі-енду не буде. В якийсь момент я зловила себе на тому, що ця історія мені дещо нагадує. І зрештою збагнула, що Киценька – це ж українська Малена, задовго до Моніки Белуччі. Фатальна жінка, за якою сохли всі чоловіки, але щастя їй з того не було. Якщо хтось не знає цей фільм, залишу інформацію про нього в описі. До речі, а впізнаєте цього молодика у корсеті та жіночих панчохах? А так, зараз ми його знаємо як Антіна Мухарського або ще Ореста Лютого, актор, телеведучий, співак, шоумен. В «Острові любові» він зіграв свою першу таку велику повноцінну роль. Це була роль молодого розпусного вчителя, можливо, навіть фетишиста, який закрутив роман із старшою заміжньою жінкою. А коли їх розкрили, він страждає та приміряє одяг своєї коханої. Ну, а чому б, власне, не постраждати у корсеті? Із відомих тут ще знялися Нонна Копержинська. Зараз ми її знаємо ще за ролями у фільмах «За двома зайцями» та «Королева бензоколонки». Римма Зюбіна, в неї величезна фільмографія, як приклад наведу «Гніздо горлиці». Радмила Щоголева, вона ж Геля, мовчазна супутниця Вєрки Сердючки в ес ве шоу. І Тамара Яценко, яка в театрі грала Проню Прокопівну, це головна героїня твору «За двома зайцями», і ще багато інших. До речі, про Тамару Яценко. У серіалі «Острів любові» їй запропонували зіграти жінку легкої поведінки. І спершу акторка відмовилася від пропозиції, бо вважала, що ця роль буде дуже подібною саме до Проні Прокопівни.
Але знімальна група все ж переконала її. Перші кадри забракували, бо камера тряслася від сміху оператора та режисера, які ті просто не могли стримати. Врешті, сцена зваблювання від Тамари Яценко була знята і увійшла до серіалу. До речі, це серія восьма. Серіал «Острів любові» складається з десяти серій, і кожен з епізодів знятий за мотивами творів українських письменників: Марко Вовчок, Ольга Кобилянська, Іван Франко, Михайло Коцюбинський, Володимир Винниченко та інші. Утім, це скоріше не екранізація цих творів, а переосмислення класичних сюжетів. Історія відбувається у дев'ятнадцятому столітті під час Першої світової війни та в дев'яності. Ми бачимо як гуцульські пейзажі, так і модернові вулиці Львову. За сучасними мірками цей серіал виглядає цілком пристойно. Але для Укртелефільму дев'яностих це був дуже сміливий проект. Тож, якщо почувши про перший український еротичний серіал, ви уявляєте собі щось на кшталт сучасної еротики, де сантехнік приходить до самотньої домогосподарки, це не так. Тут немає еротики заради еротики. Усі відверті сцени вписані в сюжет серії і не є головними. Вони лише яскраво доповнюють історію. Утім, все ж мушу зазначити, що із дітьми його не слід дивитися навіть в наш час, бо деякі сцени такі відверті. Персонажі постають перед нами повністю оголеними, і в їхню пристрасть легко віриться, все ж добре зіграли. Окрім пікантних історій, лицарі любові ще багато дискутують на різні теми. Наприклад, вони обговорюють природу людської сексуальності, норми моралі у суспільстві, ролі чоловіка та жінки та навіть імпотенцію. Насправді, попри таку, на перший погляд, грайливість та хтивість, у серіалі розкривають багато глибоких питань, а режисер «Острову любові» Олег Бійма каже, що еротику, як таку, він не обирав, а хитренько використав.
Можливо, коли кажуть еротичний серіал, то це вже більше маркетинговий хід. Так, там є елементи еротики, проте головними є сюжети, які, я вважаю, є абсолютно унікальними. Я тоді сам для себе відкривав українську літературу, причому з абсолютно іншого боку. Мені хотілося, аби нас не сприймали як шароварну країну, а країну, яка має колосальну культуру та літературну спадщину і вміння описувати тонкі теми. І для цих тем мені треба було цей шарм лишити і в кіно.
Прем'єра перших двох серій відбулася в будинку кіно в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Глядачам сподобалося. Але чиновники вирішили, що показувати таке до опівночі рано. І наступні серії вже демонстрували тільки на телебаченні і тільки у пізній час, що, на думку режисера, і загубило серіал, його не побачили. Я зараз не беруся стверджувати про причини, але, на мою особисту думку, «Острів любові» і досі Залишається недооціненим. Але це ще можна виправити, це якраз в наших силах. Мені дуже сподобалися друга, четверта, п'ята і дев'ята серії. Перші дві про трагічне кохання на фоні українського села, а інші дві також про трагічне кохання, але вже у місті. А от десята серія особисто для мене зайва. Якось вона мені вибилася з усього, адже все і так класно і логічно завершилося у попередньому епізоді. Таке враження, ніби її зняли спеціально для того, аби показати масову сцену оголення на пляжі, таку собі міні-сексуальну революцію. Але я можу помилятися, тож якщо ви дивилися «Острів любові», напишіть у коментарях, що думаєте про цей серіал. Якщо не дивилися, то подивіться і також поділіться враженнями. Мені реально цікаво, як сприйметься зараз еротичний серіал, знятий у дев'яностих. Тож, як бачимо, українське кіно – це не тільки щось про козаків. Я щиро не знаю, чому цей серіал не вистрілив у дев'яностих, але можу сказати, що деякі теми будуть актуальні і сьогодні. Тому я реально раджу його подивитися і не соромитися, бо соромитись тут немає чого.